Хочеться вашої думки для нашого поглядацького загалу змалювати про ось цей парад дев'ятого травня, про лідерів, які мають намір бути присутніми, та і про ті іміджово-політичні наслідки, які може все це спричинити е, на внутрішній вжиток ерефський, та про який особливо поговоримо ще, і, звичайно, на зовнішній контур, пане Валерію.
Е, ну, знаєте, спочатку треба сказати про цих двох, значить, ну, лідерів я не буду казати, тому що вони не є лідерами, але якщо я адекватно їх назву, то нас, <laughs> нас забанять, нас комісія. Я про, значить, посі...
Давай, давайте продовжимо наші зустрічі у, у, у живих етерах, та, і тоді ви, ви майстер слова, ви можете послуговуватися метафорами красивими.
Я, я... Тут, тут історична аналогія. Тут Фіцо і Орбан, я не знаю, в якості кого вони там присутні.
Угу.
Ну, Орбан став пам'ятнику.
А до слова, от я, я, от я, от я не знаю, пане Валерій, про Орбана я не бачив його в листі, в листі Фіцо бачив, а Орбана не бачив. Чи може я не туди дивився?
Ор, Ор, Орбан там не буде, але якийсь там Сіярто обов'язково буде представлений, тому що, е, то, то, тому що ми ж бачимо, яку політику вони там проводять.
Угу, угу.
Ну і Фіцо – це, знаєте, словацька підробка того самого Орбана, е, за всієї поваги до Словаччини і громадян Словаччини. Е, справа в тому, що Фіцо, очевидно, треба нагадувати його попередника, це Йожефа Тісо, який був поплічником нацистів до сорок п'ятого року, воював на боці нацистської Німеччини, Словаччина в Другій світовій війні, тому парад там представлений, вони так хто, як капітулянти, це як чи як ті, які воювали за, колись з нацистами, тепер вони, перепрошую, на боці нацистів, а тепер вони на боці рашистів. Ну а Орбана, ну треба згадати, тому що він ставив пам'ятники генералу Горті, адміралу Горті. А чому адмірал? Тому що тоді е, в них, так знаєте, фантомні болі. Угорщина тоді е, практично була такою країною, яка вважалася морською, тому що частина Адріатики входила, входила до неї, і вони воювали, відверто воювали до сорок третього року з адмірала Горті, а потім з таким собі Салаші, ще більшим нацистом.
Територія була інакшою там. Угу.
А, ну і нашим урядовцям треба нагадувати, про що я не раз кажу, не про те, там Стефанішина акцептовує одинадцять пунктів, думаючи, що вона е, наблизить Угорщину до України, Україну до Угорщини, а нагадувати їм трагедію в Корюківці, трагедію Другої світової війни. Ведеться е, селище на Чернігівщині, де е, угорські жандарми знищили шість тисяч сімсот українських мирних, мирних мешканців. шість тисяч сімсот українців – це сорок п'ять разів більше, аніж Хатинь, яку всі знають. Е, це в сорок один раз більше, аніж чеське Лідице, які всі знають. І в дванадцять разів більше, аніж в Орадурі. Я не рахую жертви, але чомусь ці, е, значить, символи нацистського нацистських злочинів, вони відомі, а от, значить, ми тут не нагадуємо е, сьогоднішнім, значить, послідовникам адмірала Хорті, що вони творили на території України. Ось так треба вести наступальну політику. Щодо параду в Кремлі, ну, знаєте, розповідає там Фіцо про те, що не треба нас залякувати. Ну, нагадаю, коли, наприклад, той самий Гутереш, це генсек ООН, тобто найвища в міжнародних інституціях, найбільш легітимна така значуща символічна фігура, був в Києві. Напередодні підписання у Москві зернової угоди Путін вдарив по центру Києва. Тобто Фіцо вважає, що, значить, він такий перець, якого не можна лякати, а, Ор, а Гутерреша можна спокійно Путіним лякати. Чи можна нагадати Фіцо про те, як шість, шість прем'єр-міністрів і президенти африканських країн, включно з Рамафосою, який також так любить Путіна, включно з... А, і плюс е, сьома людина, це керівник Африканського Союзу, були в Києві, також по дорозі до Москви, де вони просили Путіна розблокувати Чорне море на путінських умовах. Путін також вдарив по Києву. Чи може Фіцо, він е, е, такий собі, знаєте, е, дискримінатор е, африканського населення, що він вважає, що його не можна лякати, бачите, а африканців можна лякати. Може він хоче тут сегрегацію і апартеїд вводити, я не знаю. А, тому, е, думаю, питання в тому, що Путін, звичайно, що хоче показати, що до нього прилітають, що до нього летять. Насправді там буде дві людини. Там буде Путін і там буде Сі Цзіньпін. Сі Цзіньпін, враховуючи неправильну політику і неправильну постановку завдань Трампом, тому що він чомусь визначив, що Китай для нього є загроза, а не Росія. Сі Цзіньпін <clears throat> побачив, як піднімаються ставки, і ще більш здружився з Путіним. І Путін, побачивши, яким чином його збираються витягнути, підняв ставки і сказав: ні, ти мене не видернеш, а я далі буду, значить, проти тебе, проти Трампа, проти США на своїх умовах там робити якісь там союзи. Тому не треба нас лякати, не треба нас попереджати, треба на себе дивитися в зеркало частіше, коль рожа крива. Це вже російськими прислів'ями, як я кажу, різним там Фіцо. А, ну, а те, що там можливі провокації, ну, нагадаю нашим глядачам, що Путін прийшов до влади, підриваючи своїх громадян е, в, е, пам'ятаєте, Волгодонську на, і на Каширському шосе, а потім, а потім той самий Рязанський цукор.
Буйнакське, Волгодонське, Каширське шосе там. Угу.
Він може влаштувати якусь провокацію, звинувачувати українців, значить, і через Віткофа, цього продажного адвоката, передати, значить, маляву продажному судді, а той скаже всьому світові: дивіться, значить, у нас був такий успіх на три дні, а оці такі-сякі, значить, вони е, зробили провокаціями і оце свято зі сльозами на глазах, значить, вирішили знов, е, значить, повторити зі сльозами тепер вже цих матерів, тих, е, хто там, значить, тепер здійснює таку собі воєнну операцію на території України проти так званих нацистів.
Угу.
Тому все воно помінялося.
Путін узурпував перемогу в Другій світовій війні. Трамп, правда, вирішив сказати, що це ні, це він восьмого травня буде, значить, приймати тих, хто, значить, вважає, що Америка перемогла. Тут виникає запитання, правда, що це було в Хіросіма Нагасакі, чи це не була Друга світова війна, і чому вона завершилася саме з перемогою для, для Америки, з перемогою над нацистською Німеччиною, а не з перемогою над, значить, мілітаристською Японією. Але це вже інше питання. Нам треба повертати свою історію, тому що українці воювали. Ми зараз показали, як ми воюємо. Ми зараз показали своїх свої креативні рішення. Вся слава руського оружия – ніщо інше, як узурпована, приватизована, перекручена і переліцована на свій лад слава українських вояків, української зброї. І навіть та сама Друга світова війна, вона не була десь там, значить, за Уралом, вона була на території України, Білорусі, країн Балтії, ну і тих частин Європейської Росії, які насправді їй не належать. Йдеться і про Смоленщину, йдеться про Воронежщину, йдеться про Курщину, йдеться про історичні області України, Великого князівства Литовського. А Москва і Пітер, вони не були, і Ленінград, вони не були здані. За них Сталін домовлявся з нацистами для того, щоб віддати їм Україну, а для того, щоб йому там дозволили в Москві домовлятися з нацистами. Ну і нагадати треба росіянам паради в Польщі, маршал Тимошенко, німецькі генерали, і яким чином вони ділили Польщу. Просто німці, знаючи, що на них нападуть, Сталін нападе раніше, вирішили зробити це превентивно.
Пане Валерію, скажіть, будь ласка, Путін зараз от дістає впевненості насамперед від кого і е, чи не удавана ця впевненість, яку він е, в ряди годи отак от демонструє, в тому числі і своїми ініціативами?
Ну, нам треба просто згадати, який Путін був, тримаючись за, щоб не впасти за краєчок столу, пам'ятаєте, коли він з цим з фанерним, значить, Шойгу там спілкувався, його трясло. Проте його трясло так, як трясло Гітлера, да, коли він же там ховався в бункері, сподіваючись на армію Венка і Вундерваффе. Байден допоміг йому тим, що підвів, повівся на шантаж ядерною зброєю. Трамп допоміг Путіну тим, що він неправильно артикулював задачу, і він вирішив, значить, підібрати виконавця під неправильно виконану задачу. Тобто, грубо кажучи, якщо Росія ядерна держава, Трамп не хоче в неї, з нею стягуватись, а на Україну можна тиснути, то певною мірою він, навіть говорячи про те, що він розуміє Путіна, він так само робив би, практично запросив Путіна до підняття ставок, запросив Путіна до бомбардування Сум і Кривого Рогу. Путін замазав Трампа кров'ю українських малюків, які загинули в Кривому Розі і в Сумах, слізьми українських матерів, які втратили своїх дітей в цих містах. Ну, певною мірою, я кажу не на особистісному рівні, я кажу про те, що насправді е, те, що шантаж ядерною зброєю е, для Байдена і е, неправильна задача, поставлена задача і неправильно підібрані виконавці під неправильно поставлену задачу, якщо треба припинити війну дуже швидко, то хто там може і припинити? Кіт Келлог? Ні, Кіт Келлог Путіну не подобається. Давайте того, хто буде подобатись е, Путіну. Підібрали Віткофа, він сказав, я, я швидко припиню. Подивився, як це можна зробити, на його думку. Швидко? Путін же ж не обіцяв швидко, Трамп обіцяв швидко. Давай давити на Україну, щоб вона була, е, значить, більш податливою і е, оці вимоги Путіна, п'ять областей, а Віткоф навіть не вміг їх рахувати, то чотири в нього, то п'ять виходило, то він практично на умовах Путіна збирався припиняти цю війну. Тому неправильно поставлена задача і піддавання путінському шантаже, шантажу, вони певною мірою зробили йому такий подарунок, який з цього затравленого трусливого зайця, він відрізняється від Гітлера єдиним, на відміну від Гітлера, він трусливий. Ще раз, це не означає, що Гітлер гарний, просто це такий злодій, такі злочинці, але ще цей трусливіший. Вони, я б інше слово використав, звичайно, вони зробили з цього затравленого зайця такого собі впевненого чувака, який приймає тепер поради. Трамп витягнув його з ізоляції, витягнув його з тої токсичної ситуації, і певною мірою Путін зараз, ну, завдячуючи такого роду неправильній політиці Трампа, він тепер хоче впевнено крокувати цими парадами на Червоній площі, але я думаю, що мій прогноз залишається актуальним, тому що, <clears throat> тому що доведеться якось так чи інакше, але відповідати на виклики і на загрози не на комусь особистісному рівні, тому що не можна проводити червоні лінії під час війни. Нагадую нашим глядачам постійно свою думку. А всі цей, весь цей ялтинський світ тільки після того, як перемогли, і то в Європі поділили, далі булося, відбулося протистояння. Не можна поділити те, що не ділиться. А, і е, війна буде е, тривати, жодні домовленості з Путіним е, неможливі. Е, договори зараз <clears throat> насправді е, не, не гарантовані. Підпис е, того самого Трампа дискредитований, тому що він може сьогодні підписати, завтра не підписати. Е, війна буде тривати, і в цій війні однозначно слабким е, ланцюгом, сплошною, слабкою ланкою цього ланцюга є Росія. Вона була, буде так чи інакше розірвана. І так чи інакше, оця третя глобальна війна, вона відбудеться, вона відбувається, верніше, вона закінчиться новим світом, новою системою безпеки, в якій не буде сьогоднішньої Росії.
Пане Валерію, там двоххвилинний, ну, дві з половиною максимум, приколабок до нашої сьогоднішньої з вами бесіди. Чи встигли ви дістати вражень від того кіна про двадцять п'ять років Путіна при владі? Чи, може, якісь хайлайти дивилися? Поділіться з нами особливо яскравими враженнями. Я б вам склянку кефіру б запропонував, але ну, то ми не, не в студії.
Склянка кефіра, вона має значення як бог з машини. Тобто це те, що швидко вирішує ситуацію, яка до того лінійно розвивалася в сучасному такому постмодерні, пам'ятаєте, Гая Річі. Але насправді це і працює. Нібито ситуація розвивається об'єктивно, ніби лінійно, потім хоп, якась така подія, яка відповідно до грецької трагедії одразу все перевертає. Так воно і буде з Росією. Це стосовно склянки кефіра. Дякую за таку потужну метафору Deus in Machine. Я кажу про те, що насправді я не дивився цього фільму, але оці епізоди я читаю пресу, я нічого російського не споживаю, не тому, що я відірваний, тому що я дуже добре знаю, що нічого там нового не буде. І е, єдине, що мене цікаво, це як руська месіанська ідея, вона зіткнеться з новим месіанством Трампа. Але це питання за межами, відповідь на це, на, на це за межами вашого запитання. Путін там, зрозуміло, що ізгалявся. Путін там, зрозуміло, що нагадував про ядерну зброю. Путін там, зрозуміло, що вважає, що, значить, от дивіться, я її не застосовую, але якщо я буду застосовувати. Путін це насправді вже відпрацьована е, така собі модель, да, розвитку. Насправді він завів Росію в тупік. Те, що він там намагається голосно кричати, то це крики інфантильного, значить, затравленого такого присаркуватого, я далі там не хочу входити в іншу метафоричну ідею. Він лякає минулих. У Росії немає минулого і немає у Путіна. Ну але яким чином вони мають, е, значить, себе відтворювати? Золоте, золоте століття для нації має бути і герой. А якщо герої не твої, золоте століття не твоє, то вся твоя історія – це ніщо інше, як фантомні болі за втраченим раєм. І тому всі ці фільми пропагандистські, які Путін створював, які буде створювати, можливо, ще, всі ці пропагандистські ролики, все це, це я вже не кажу, я вже кажу не раз, це практично вкрадена українська історія, вкрадений український паспорт, коли, коли вклеєна оця, значить, євроазійська мармиза. А, і вони самі не знають, що таке їхня ідентичність. Наша війна за ідентичність – це не наша війна за нашу ідентичність, ми себе знаємо, а от вони себе не знають. І тому вони собі приписують різні е, чужі е, культурні, історичні е, святині, вони приписують свіжу, е, святу історію, е, чужу історію. Пам'ятаєте Орвелла? Той, хто панує сьогодні, панує над минулим. Той, хто панує над минулим, е, панує над майбутнім. Тому минулого в Росії немає, відповідно, на неї не буде майбутнього.
Тільки етерна дисципліна спонукає нас отут от за три крапи поставити у нашому діалозі, за який я вам дякую, пане Валерію, від імені поглядацької аудиторії «Поготів». Запрошуємо до нових зустрічей у живому етері. Прямого керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум» Валерій Димов був з нами.